Поки йшли з цією дорогою.
Засідання, добрий день. Е, Засідання постійної комісії міської ради з питань управління комунальної власності, роботи промисловості, підприємства, транспорту і зв'язку, будівництва, комунального господарства, торгівлі, побутового обслуговування населення, комплексного розвитку та благоустрою населених пунктів. Так, е, на порядок денний винесено одне питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність майна. Доповідає Довганен- Довганенко Галина Дмитрівна. І а хто за такий порядок денний? Прошу проголосувати. Одноголосно. Так, будь ласка.
На розгляд сесії виноситься питання про передачу в комунальну власність Погребищенської міської ради майна, що знаходиться в господарському віданні комунальної організації Обласний фонд сприяння інвестиціям та будівництву. А саме, котельне обладнання, котли на твердому паливі типу К С Т сто дві одиниці з допоміжним обладнанням, які знаходяться в комунальному закладі Степанківський ліцей Погребищенської міської ради Вінницького району Вінницької області, та котельне обладнання, котли типу К С Т сто дві одиниці з допоміжним обладнанням, які знаходяться в Павлівській філії Погребищенського ліцею номер один Погребищенської міської ради Вінницького району Вінницької області.
Так, виноситься на голосування. Хто за?
За, ми вчора говорили з Дмитрівною.
За.
Правда, я один був з нею, да.
Одноголосно.
Дякую.
Порядок денний вичерпаний.
Ми це вже говорили.
Вичерпаний. Дякую.